Доброго ранку, шановні івано-франківці! Сьогодні з вами я, Христина, кухар ресторану «Франко», а також нас на кухні сьогодні наш гість, заслужена артистка України Квітослава Гіга. Доброго вам ранку!
Доброго ранку.
Отже, ми сьогодні з вами будемо готувати італійський вишуканий десерт під назвою тірамісу.
Угу.
Ви колись готували такий десерт?
Ніколи. Взагалі, чесно кажучи, десерти майже не готувала.
Ніколи.
Сирник пекла колись. І все.
Ага, ну нічого, все буває.
І дуже мріяла, до речі, навчитися побачити, як воно.
Так, спочатку ми будемо підготовлювати наші печенька, які називаються савоярді.
Угу.
Для того, щоб їх підготувати, ми в мисочку, там як вам зручніше, наливаємо каву міцну, подвійне експресо, а також бейліс. Так, трішки ще залишаємо, бо ми будемо давати їх в білки, щоб ми відчували смак. Отак. Ну, приблизно таку чашечка кави. Так, ми легенько це перемішуємо. Ми беремо печеньки і буквально так макнули в одну сторону, іншу сторону. Так, ну, переложили, і вони в нас будуть просочуватись нашим напоєм.
А, і ми їх ставимо. Може допомогти мені?
Так.
<laughs> Я тобі допомагати? Мені цікаво, може, десь попробую зробити.
Отак. Обов'язково спробуйте, це насправді не є дуже важко.
Обмокнули і поставили.
Так.
Отак. Угу. Класно.
Ну так ви отут помацаєте, що вони мають у нас бути м'ягенькими, так.
М'ягенькі. Угу.
Тримати форму, але бути м'ягенькими. Квітослава, розкажіть мені, будь ласка, мені дуже цікаво, як ви розпочинали свою співочу кар'єру? Чи це для вас, як для вас це все починалося?
Для мене якось, чесно кажучи, воно почалося все ще з ясель. Тому що я росла в такій сім'ї, в такій атмосфері, що навіть собі не уявляла інакшої професії, ніколи навіть не задумувалася, щоб якусь мати інакшу професію. Я знала завжди, що я буду співати. Тому, ну, завжди, чесно, ну, і коли от...
Це вам завжди подобалося? І в школі, напевно, співали на всіх концертах.
Так, коли постало питання, куди йти вчитися, у мене не було ніяких більше варіантів, і я одразу сказала, хоча мені тато сказав, можливо, подумай, можливо, давай там юридично. До речі, мій брат має юридичну освіту і музичну, а я тільки музичну. <laughs>
Я зрозуміла. Ось так, ми їх промокнули гарно.
І будемо виставляти якусь посудину.
Так, поки що вони в нас просочуються, ми їх відкладаємо на трошки. І беремо посудину.
Так, тут у нас є жовтки.
Угу.
Ми їх змішуємо з цукром.
А скільки тут жовтків багато має бути?
4 жовточка.
4.
Так, на отаку от порцію.
Я собі запам'ятаю, щоб приготувати.
Виливайте жовточки.
Виливаємо сюди в посуду.
Так, посудину.
Угу.
Можете ложечкою, так, щоб у нас нічого не залишалося зайве.
Домашні?
Домашні, жовті, гарні яйця.
Класні.
Ми використовуємо домашні яйця через те, що жовті вони колір мають, і тоді наш тірамісу буде мати гарний жовтуватий відтінок.
Супер. Це добре.
Висипаємо цукор.
Висипаю. А цукру скільки у нас тут? <laughs> Щоб я собі знала.
Цукор у нас, ну так, приблизно 20-30 грам. Небагато через те, що у нас вершки.
Ага, і мішаємо.
Так, ви гарно перемішуєте.
Перемішуємо. Ага.
Так. Коли ми вже гарно вимішали жовточки з цукром, вони в нас посвітлішали. Як ви бачите, це означає, що цукор гарно розчинився.
Угу.
І ми додаємо сюди сир маскарпоне. Це італійський сир, спеціально для тірамісу.
Ага.
Також його використовують для різних тістечок. Так, але тірамісу без маскарпоне не може бути.
І ми... Ясно. І ми теж його вимішуємо.
Так, гарно це все вимішуємо. Просто щоб у нас маскарпоне з'єдналося з яйцем.
Угу.
Так. Отже, коли ми з'єднали яйця з сиром маскарпоне, ми з'єднуємо їх з вершками.
Що далі?
Вершки я попередньо підготувала, тобто я їх збила гарно в пишну піну, щоб вони наситились повітрям гарно. І чим краще у нас зб'ються вершки, тим повітряніший вийде наш тірамісу.
Класно.
Отже, з'єднуємо вершки.
Висипаємо все повністю.
Так, повністю все висипаємо.
Так? Повністю. Ага. Сюди.
Так, вони такі дуже воздушні, збиті гарно.
Класно. Вже виглядає апетитно.
Так.
І вимішуємо ложечкою.
Так, вимішуємо ложечкою.
Так, перемішуємо. Угу.
Гарно так не спіши, воно зараз з'єднається.
Клас.
До речі, в нас тірамісу користується дуже великою популярністю в ресторані, і навіть є такі постійні клієнти, які приходять до нас суто, щоб скуштувати цей десерт. Вони його дуже полюблять.
Я теж до вас прийду скуштувати його обов'язково.
Обов'язково заходьте, будемо дуже раді вас бачити.
Я люблю тірамісу.
Тим більше ви вже його знаєте аж з середини, навчились готувати.
Так, як воно... Процес, я вже знаю, як воно готується.
Так, так. Так, наші печеньки гарно просочились кавою, м'ягенькі, так.
М'ягеньке. Угу.
Чим вони будуть м'якші і будуть тримати спокій, тим краще буде гарно розрізатися, не буде нічого нам кришитись, ламатись.
Тим краще.
Вони потім, воно стоїть в холодильнику, потрібно пару годин, щоб печенька гарно у нас просочилась і кавою, і нашими вершками. І тоді воно буде мати дуже-дуже гарний смак разом.
Супер. Добре, я роблю все, так.
У вас дуже гарно виходить, <laughs> все дуже добре. Так, і обов'язково.
Я вже думаю, що я вдома теж попробую щось такого плану приготувати, але...
Так, і трошечки ми в нашу масу вливаємо бейлісу.
Ага, Беліс.
Ну, багато, трішки.
Таке воно воздушне, правда?
Та, повітряне, воно таке має бути.
Повітряне. Дуже гарно.
Взагалі тірамісу з італійської перекладається як тіра мі ісу. Це означає підніми собі настрій. Тобто італійці, вони так його назвали через те, що куштувавши цей десерт, вони піднімали цим собі настрій, на цілий день у них був хороший, через те, що він солодкий, гарний, ну солодощі завжди людям настрій піднімають.
Ага. Це насолода, так.
Так, це насолода така.
Насолода. Добре?
Так, все дуже добре. Тепер ми викладаємо один шар, невеликий, десь буквально сантиметр за товщиною, на нашу форму.
Угу. Викладаємо, ага, сюди.
Так.
Ясно.
Викладаємо і гарно так ложечкою розгладжуємо.
Зрозуміло. Ви мене контролюйте.
Добре, у вас все гарно виходить, не переживайте. Так, і гарно розмащуємо приблизно там, товщиною 1 сантиметр.
Отак, отак, так? Угу.
Отак.
Більше не потрібно, так?
Не потрібно. Нам потрібно цю масу розділити на три частини. Тобто перша, у нас потім іде шар та печеньок, потім ми закладаємо ще один шар.
Три шари. Угу.
Так. Все дуже гарно. Тепер ми викладаємо печенька. Так, трошечки їх
Втоплюємо.
втоплюємо в наших вершках. Отак. І так само ще три штучки, так, отак, повздовж.
Так само оцією стороною, так?
Так, цією стороною, ну це не важливо, якою стороною, в принципі, як вам подобається, як вам зручно, так можете і робити.
Угу. Зручно. Добре?
Так, дуже добре. Тільки тако ми підсунемо.
Ближче.
Так, щоб у нас було такі три полосочки.
Угу.
Тоді викладаємо шар так, розділивши його приблизно на дві частинки.
І знову шар. Зрозуміло.
Так. І теж розподіляємо.
Мені сподобався цей процес.
Сподобалося?
<laughs> Я, до речі, люблю готувати.
Ну, я дуже рада. І ви готуєте вдома часто?
Я готую часто. Я люблю гостей. Я завжди люблю такі страви якісь цікаві, якісь нові, <laughs> чимось здивувати.
А на десерт зазвичай чим ви балуєте своїх гостей?
Я один раз робила десерт, це був сирник. <laughs> Мені подруга дала рецепт, нічого, ніби вдався, получився.
Угу. Вдався, так?
Та. І тепер попробую ще один десерт зробити. Вже знаю, як, <laughs> вмію.
Ну, я думаю, що цей десерт обов'язково сподобається вашим гостям. Ну, він не може не подобатись.
Я теж так думаю.
Так.
О, добре?
Так, дуже добре. Викладаємо ще раз наша печенька.
Угу.
Приблизно стараємося так викласти, як ми викладали ті, щоб в розрізі в наш десерт були, ну, щоб воно гарно естетично виглядало.
Угу. Отак, так?
Так. Так, приблизно, щоб у нас була печенька над печеньком зверху.
Рівно, так вони.
Рівно, так.
Ну, у вас дуже гарно виходить, таке відчуття, що ви вже це робили.
<laughs> Дякую.
От, і викладаємо наш останній шар. А ще якими стравами ви балуєте своїх гостей не з десертів?
Я люблю робити запіканки різні. <laughs> Так, я люблю їх робити.
Запіканки?
Я шукаю, до речі, дуже часто в якихось книжках рецепти, в інтернеті, ну це зараз розповсюджено.
Ну так, то зараз рецептів безліч є і інформації теж дуже багато.
Так. Може, ножиком та зібратися.
Так, дивіться, у нас є такий ножик, який ми розрівнюємо гарно, розгладжуємо.
Запіканки я люблю. Угу.
Отак. По стіночках. Його так треба гарно вигладжувати, з ним розмовляти.
Ну це вже так.
Та, і тоді він вийде дуже в нас гарний. Отак. Ми це все розгладжуємо.
Треба мати гарний настрій, так?
Так, треба обов'язково мати гарний настрій. І взагалі, готувавши страви, ну, треба вкладати насправді свою душу.
Робити з душею.
Ну, по крайній мірі, я так вважаю. Коли я готую, це для мене приносить дуже велике задоволення. І я живу цим, особливо десерти, це моя улюблена справа насправді. Хоча, ну, готую, в принципі, різні страви, але десертики це таке для дівчаток, <laughs> мені здається.
Насолода для душі.
Після того, як ми його розгладимо, накриваємо плівочкою, щоб у нас не потрапляло повітря. І ставимо в холодильник на 2-3 годинки.
Угу.
Він тоді у нас буде стійкий, буде гарно нарізатися. Печенька просочиться у нас кремом, кавою. Отак. Все.
Красота.
Красота. Ну що ж, я бажаю вам смачного, приготуйте такий десерт вдома, я впевнена, що він вам обов'язково сподобається. А зараз ми оформимо його і будемо куштувати. Все, гарно вам дякую за допомогу.
Обов'язково. Вам дуже дякую, всім гарного настрою. Ну що ж, я бажаю всім вам, щоб ваш ранок був такий легкий, ніжний, повітряний, як оцей десерт, який ми сьогодні приготували. Я його зараз скуштую, а всім вам бажаю бадьорого ранку.